Ну що, пташечки, візьмемо карту на неділю, 17 березня 2024 року. Подивимося, що говорять нам Таро про цей день, яку пораду нам дають, що він нам принесе цей день. 17 березня 2024 року, неділя. Так. Маг. Вау. Це карта, дослівно все в ваших руках. Це карта говорить про те, що ви можете все. У вас є всі інструменти для вашого щасливого життя. Головне, користуйтесь ними. Не відкладайте свої знання, свої якісь вміння, не ховайте їх, не відкладайте їх у шухляду. Користуйтесь. Маг – це дія. Будете діяти, будете щось робити, успіх до вас прийде, він буде завжди з вами. Але це треба, скажімо так, заробити. Треба просто діяти. Треба щось робити для того, щоб отримати результат. Якщо ви сидите рівно на дубці, на дивані, який ви отримаєте результат? Ви отримаєте результат затерпла дубця, правильно? І затерпла спина. А якщо ви робите якісь дії для виповнення своїх мрій, для досягнення своїх цілей, для реалізації своїх планів, то по цій карті ваші плани, мрії, цілі обов'язково збудуться, реалізуються і досягнуться. Тільки вона говорить про те, що дійте. Дійте, у вас є абсолютно всі можливості і всі інструменти для того, щоб досягти поставлених цілей. Бачите, в мага тут він тримає в такій безкінечності, в безкінечному обігу тримає всі чотири стихії, всі чотири масті. Тобто все, що вам потрібно для досягнення своїх цілей, для реалізації своїх цілей, вам потрібно просто використовувати свої знання, свої вміння, свої можливості. У вас це все є, ви все тримаєте в своїх руках. Повторюсь, ця карта, так, вона просто так і звучить. Все в ваших руках. З негативної сторони це може програватись як маніпуляції, егоїстичність, знаєте, такі не зовсім якісь чесні дії по відношенню до іншого, ну, маніпулятивні, так? Це може просто хтось захоче Вами маніпулювати для того, щоб досягти своєї мети. А ви переведіть це в інше русло. Не піддавайтесь на маніпуляції, а беріть свої уміння, знання і йдіть до своєї мети. Не допомагайте комусь за рахунок того, що вами будуть маніпулювати, досягнути їх мети. Досягайте своїх цілей, реалізуйте свої плани. Тут вам потрібно уважно сісти, подумати і зрозуміти, що у вас є для досягнення вашої цілі. І що ви зараз, в даний момент, в дану секунду, що ви можете зробити. Прості елементарні, елементарні речі. Вдома немає що наобідати. Що вам треба для цього зробити? Або приготувати з того, що є, або піти в магазин, купити продукти, прийти додому, приготувати обід і з'їсти. Правильно? Ось це найпростіша така схема побутова, так? І так це працює і в більших масштабах, і в якихось цілях таких, як нам здається, далеко, далеко нелегко досяжних, важко досяжних. Але все це працює на прикладі ось простого ланцюга дій. Так? Немає що на обід. Або треба приготувати з того, що є в холодильнику, або якщо в холодильнику нічого немає, берете сумку, йдете в магазин, купляєте продукти, приходите, готуєте, все, є обід, ціль досягнута. Так само і це працює в масштабах. Так? Знаєте, як говорять, їжте слона маленькими шматочками, але робіть щось, так? Можна просидіти над цим слоном і переживати, ах, я ж його не з'їм, він зіпсується, а можна просто брати і цього слона потихеньку їсти. Таке, <laughs> я зараз собі просто представила це трапи за слоном. <laughs> Якісь, ну, але є така метафора. Тож, будь ласка, неділя, хоча це день відпочинку, хоча б розплануйте собі етапи досягнення своїх цілей. Не сидіть рівно на дупці, ворушіться. Ця карта про рух, про дію, про роботу, про, знаєте, тут треба крутитись, це як як менеджери, знаєте, ось чим менеджер з продажу, чим активніше, чим більше він говорить, чим більше він робить, чим більше він говорить, тим більша в нього зарплата. От розумієте? Ось це про це та карта. Чим більше ви робите, тим швидше ви досягнете своїх цілей, тим швидше ви заробите, тим більше ви заробите. Тут, до речі, фінансова сторона залежить напряму від того, як ви дієте. Якщо ви сидите, ви нічого не заробите. Якщо ви будете діяти, ви щось заробите. А що ви заробите, залежить від того, як ви будете діяти, наскільки завзято, наскільки так інтенсивно, наскільки натхненно. І от чим вищий цей рівень натхненності і завзятості, тим більше ви заробите. Так само тут і в стосунках. Тут тільки в стосунках треба уникати маніпуляцій і стерегтись маніпуляцій. А решта <clears throat> в стосунках, навіть якщо виникла якась конфліктна ситуація, ви можете вирішити все. Головне не сидіти, надмухавши губи, так, а щось робити, комунікувати, розмовляти, якось шукати вирішення проблеми. Це стосується кожної сфери життя. Тож я вам бажаю в неділю і взагалі кожного дня брати життя в свої руки і маленькими кроками, але цілеспрямовано і регулярно йти до своєї цілі, йти до своєї мети. І повірте, будь-яка навіть сама нереальна на сьогодні ваша мрія, вона збудеться просто під вашим натиском, цілеспрямованістю і регулярністю. Я вас цілую, люблю, бажаю вам гарної неділі, всього вам найкращого. Па-па!